Сьогодні поговоримо про карти. Що можуть карти? Карти можуть кликати, манити, потім вони можуть кидатись в очі, читати думки, показувати і говорити. За один день ти колоду не вивчиш. От не вивчиш за один день колоду, тому що, тому що просто голова трісне. Там потрібно вчити тако. Спочатку ти вчиш усі тузи, потім ти вчиш усі шістки, потім ти вчиш всі валети, королі і дами. Після того ти вчиш усі сімки, дев'ятки, десятки і вісімки. От я вчив, наприклад, перші числа квітня, то я вчив чотири дні, на п'ятий день я повторював. шістнадцятого числа, шістнадцятого квітня я вже знав всю колоду. Повністю. Но за один день ти колоду не вивчиш.